Вітаю! Мене звуть Дмитро, керівник проєкту OLEGIV Boutique Residence. Сьогодні ми поділимося з вами коротким інформативним аналізом за серпень місяць. Тож, поїхали! Секція 1. Влаштування цементно-піщаної стяжки з 2 по 8 поверх 100%. Влаштування фасаду 10%. Влаштування внутрішніх інженерних систем тепловодопостачання, електрозабезпечення, слабострумних мереж у квартирах та місцях загального користування 100%. Монтаж накривок вентиляційних шахт 100%. Монтаж ліфтового обладнання 20%. Секція 2. Мурування зовнішніх і внутрішніх стін перегородок 6-8 поверх 100%. Монтаж вікон перший поверх 95%, другий та четвертий поверх 100%. Монтаж стояків водопостачання 20%. Секція 3. Монтаж накривок вентиляційних шахт 100%. Влаштування фасаду 10%. Монтаж стояків опалення сходових клітин 100%. Секція 4. Мурування зовнішніх і внутрішніх стін перегородок другий поверх 100%. Влаштування звукоізоляції, підготовка під влаштування цементної стяжки 90%. Монтаж стояків водопостачання 75%. Монтаж накривок вентиляційних шахт 100%. Влаштування внутрішніх інженерних мереж, електропостачання у квартирах та місцях загального користування 20%. Влаштування внутрішніх інженерних мереж водопостачання, каналізації та дощової каналізації 20%. Секція 5. Мурування зовнішніх і внутрішніх стін перегородок другий поверх 100%. Влаштування звукоізоляції, підготовка під влаштування цементно-піщаної стяжки, влаштування внутрішніх інженерних мереж електропостачання у квартирах та місцях загального користування 80%. Влаштування фасаду 5%. Монтаж накривок вентиляційних шахт 100%. Влаштування цементно-піщаної стяжки з 6 по 8 поверх 100%.
Ось такий у нас прогрес за серпень місяць. Будемо раді бачити вас у нашому відділі продажів. Завітайте до нас і до зустрічі!